Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Сьогодні ви побачите казку, яка називається Гномик.
У маленькій лісовій хатинці жив гном. Він був дуже добрий і вихований. Він хотів усім допомагати, але, на жаль, його допомога нікому не була потрібна. Коли зайчик тягнув моркву або ведмідь збирав малину, гномик підходив до них і питав: «Вибачте, може, я вам допоможу?» Але звірі були невиховані і відповідали йому дуже неввічливо. «Іди звідси, ми без тебе якось впораємося». І ось якось у білки пропало більченя. Вона бігала по лісу, кричала, плакала і кликала свого синочка. Але ніхто із звірів не прийшов їй на допомогу. І тільки маленький лісовий гномик одразу кинувся на пошуки зниклого. Він заглядав під кожен кущик і в кожну ямку, але малюка ніде не було. Сонечко вже збиралося спати і потихеньку котилося у свій небесний будиночок, де воно мало теплу м'якеньку постіль. Швидко темніло і ставало все темніше і темніше. І з усіх боків лунали моторошні звуки. То пугач ухне, то вовк заклацає зубами. Та так голосно, що гномику здавалося, ніби це гуркотить грім. Він так хотів втекти у свій будиночок, зачинити двері і сховатися з головою під ковдрою. Але тут він згадав про малюка, якому ще страшніше, ніж йому, який тремтить від страху один у лісі, без мами. І тоді він зібрав усю свою мужність і сказав собі: «Мені не страшно, я нічого не боюся». І пішов далі. Раптом він почув, що хтось плаче. Гномик пішов на плач. Зазирнув у яму, з якої долинали схлипи, і побачив там малюка. Звірятко дуже зраділо, бо здогадалося, що гномик допоможе йому вибратися з ями. Але в ту ж мить вони обидва зрозуміли, що зробити їм буде це дуже-дуже важко, бо гномик дуже маленький, а більченя важке, і яма досить глибока.
І знову гномик сказав собі: "Я повинен допомогти малюкові. Я впораюсь". Він знайшов довгу палицю і почав її тягти до ями. Палиця була важка, і гномику було дуже тяжко. Але він знав, що крім нього ніхто не допоможе. Гномик дотяг палицю до ями, опустив її туди, і більченя швидко видерлося нагору. Малюк подякував за допомогу і сказав, що гномик тепер його найкращий друг. Коли друзі поверталися додому, їх зустрічали усі лісові мешканці. Їм було дуже соромно, що вони не допомогли знайти малюка. А мама білка не могла натішитися синочком і не знала, як їй віддячити його рятівникові. А гномик зніяковів і сказав, що найкраща для нього нагорода – це те, що він знайшов друга.
Бачите, малята, як гарно мати справжніх друзів. Тож бажаю вам, щоб ви своїх друзів не кидали, а у біді виручали. Гарного вам дня, малята! До нових зустрічей!